Такий вигляд зараз має селянський ліс неподалік населеного пункту Воронки Володимирецької громади. Це залишки колишніх колгоспних угідь. На початку 2000-х частину цих земель передали державі. Ще більше 10 тисяч гектарів опинилися у підвішеному стані без фактичного власника. Як наслідок, замість лісу тепер тут майже півмільйона пеньків. У минулому році вже у такому вигляді ділянку розпорядженням начальника обласної військової адміністрації передали державному підприємству «Ліси України». Збитки тут лісівники після проведеної інвентаризації оцінюють у понад 3 мільярди гривень, а незаконну вирубку називають найбільшою в Україні.
Були різні дерева різних порід і різного віку. Стиглий ліс, який міг при реалізації дати прибуток в бюджети. Значну кількість це становить сосна звичайна, яка була приблизно в віці такому, як державний ліс, 40-50 років. Ну, на сьогоднішній день її немає. Її просто нещадно знищили, вирізали, вивезли і спалили. Здебільшого це місцеві жителі.
Те, що вирізали місцеві, то це ж зрозуміло. Це питання розглядалося і навіть на Раді оборони області, і в тому числі в 22-му році, наскільки я пам'ятаю, за рішенням Ради оборони області, ще при Віталію Станіславовичу було прийнято рішення про передачу цих лісів під охорону Володимирецькому держлісгоспу. Є кримінальна справа, я думаю, що десь вони розберуться.
Цього тижня знищений селянський ліс неподалік Воронків почали відновлювати, висаджувати сіянці на ділянці площею пів гектара.
Дуже простий спосіб. Ставимо, наступаємо ногою. Все. До кінця. Лапа вперлася в ґрунт. Так? Відкриваємо. Отвір відкрили внизу. Ставимо сіянця. Поставили сіянця. Виймаємо. Притоптуємо.
Ці гроші беруться виключно з операційної діяльності підприємства, жодної копійки державного фінансування чи бюджетного немає. Скільки грошей для цього потрібно? Ну, в цей рік, от для того, щоб відновити гектар лісів, потрібно близько <clears throat> 12 тисяч гривень на гектар. Потім їх треба доглядати і так далі.
Станом на зараз у нас ще залишилось два селянських ліси безпосередньо, які мають на своєму балансі земельні ділянки, однак там ще більш-менш нормальна управлінська діяльність, точно не така, як тут, але і впевнений в тому, що ми йдемо до того, що всі земельні ділянки, оті, що ми дивилися, рекультивовані, де висаджується ліс, мають бути в ДП «Ліси», оскільки вони є власне для того і створені, щоб охороняти і відповідно перезаліснювати ті земельні ділянки.
Інвестиційний план відновлення цього лісу на найближчі 5 років складає майже 20 мільйонів гривень. Роман Свирида, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.